Справжнім потрясінням для колективу Панютинського психоневрологічного інтернату стало вбивство їхньої вихованки. Нагадаємо, 11 квітня опалене тіло 44-річної жінки знайшли на Панютинському кладовищі. Підозрюваного правоохоронці оперативно знайшли, ним виявився вихованець цього ж інтернату. Через місяць після трагічної події керівництво Панютинського психоневрологічного інтернату погодилося прокоментувати пригоду, а ще показати, як живуть їхні вихованці.
38-річний чоловік, який підозрюється у скоєнні вбивства, не мав знаходитися у цьому інтернаті, наголошує керівник Панютинського неврологічного Валерій Боровенко і розповідає, неодноразово просив управління перевести хворого раніше засуджуваного до спеціалізованого закладу у Вовчанську. Те, що сталося, всіх шокувало. Щоб надалі не повторилося, над тим почали і будуть працювати.
Коллектив, я вам скажу, сделал выводы из случившегося, провели общее собрание. Есть приказ, наказаны те, что виновные были в допущении там халатного отношения там к учету подопечных. Но это не значит, что у нас тут все так плохо.
Щоб переконатися, пропонують походити, подивитися і поспілкуватися із працівниками і вихованцями без приховування і заборон. Корпус перший для важкохворих.
Оце ось 15-й год такому ребенку у нас, который ведется, ни игрушек не понимает, ничего, соски кормим, неходячий, полностью дефекты нижней конечности.
Різний вік, різний діагноз таких вихованців у Панютинському психоневрологічному майже 250 чоловік.
С разными заболеваниями, шизофрения, умственная отсталость, вот, возрастные, которые уже с возрастными психозами находятся.
Медикаментозне лікування саме по собі, але намагаються оточити хворих ще й турботою і любов'ю, щоб як вдома було.
Кому словом, кому делом, кого надо обнять.
Кілька інтернатів змінив, розповідає Олександр, в Панютинському подобається найбільше. І з ним погоджується й решта.
Ездили в Красный Оскол, давали концерт в Дом интернатов, экскурсия была по музею, вот нас возили. Ну, честно сказать, пожаловаться я не могу на этот интернат, честно. Тут, как бы, насколько я знаю, очень хорошо тут меня лично устраивает.
Тут очень хорошо, тут, ну, тут и чаюем мы тут, и кофеюем, и тут в столовой хорошо тут кормлять, и, ну, все хорошо.
Що на обід приготували, показують на кухні.
Питание у нас четырехразовое. Пищи готовится в день полтонны. Натуральные нормы по основным продуктам мы выполняем на 100%. Основные продукты – это мясо, рыба, молоко, сыры, сыр твердый, яйцо, жиры, масло растительное, сливочное масло. Фрукты даем по Ну, в мире, как нас финансируют, дается, вот у нас и бананы давали, вчера бананы были, сегодня яблоки.
Каждый день масло, мясо. Это не то, что как бы наиграно, это на самом деле. Вот бананы, фрукты, свежие, все свежее и как бы очень хорошо.
На Великдень закуповували паски, тепер готуються до 9 травня.
На 9 мая уже заказали, будут выданы подарочные эти самые подарки, конфеты, печенье будут выдано.
А ще до 9 травня вихованці готували концерт. Такі розважальні програми в інтернаті традиція відзначають всі свята, дні народження. Зараз, коли потепліло, ще й спортом стали займатися.
Те, кто футбол любят, у нас на той площадке. Те, кто любят волейбол, вот тут играют в основном. Вот. Даже те же самые стараемся тех, вот, которые те не двигаются, то какое-то внимание для них специально тут есть. Ребята, вот у нас Шалуменко Александр занимается вышивкой, кружками. Вот он, вот садимся вот тут, в основном вот тут в кругу, и он показывает, как эти салфеточки делаются, как вязание, как шитье.
А ще багато майструють лебеді з автомобільних шин, то робота Олександра. Його ж і альтанка, але зводили її всі разом.
Чтобы показать, как у нас есть на Украине подопечные умеют все делать, все, что может. Чтобы сказать, что это не инвалиды, а як рабочие это, ребята.
Роблять для себе із задоволенням, переконували хлопці, і ремонти в кімнатах, і по господарству пораються.
У нас є свої поля, у нас є тут хозяйство своє, подхоз. Мы тут готовим сено, солому тут готовим. Ну, короче, як тут нам нравится работать.
Покупают нам обои, вот, делаем сами ремонты, клеим. Ну, есть у каждого человека, да.
Мы стараемся сделать лучше для себя.
Да, чтобы было красиво, просто мы привыкли чисто, аккуратнее, мы, и что, чувствую, что мы як в своем доме.
Так как мы живем, то для себя это делаем.